Друзі, всім привіт з Перу! Нещодавно ми прилетіли у цю країну, в місто Лімо, яке знаходиться на березі Тихого океану. Місто Лімо досить велике і гарне місто. Ми проїжджали вечором біля Тихого океану. Дуже гарний вигляд, просто захоплює. Ми поїхали далі за це місто в інше місто, до служителів, які чекали нас, щоб поширювати Євангеліє. І прийшли в таку невеличку кафешку, щоб поїсти. Подали нам сніданок, ось такий суп, дуже схожий на український. Порції, як ви бачите, не маленькі, тому ми вирішили поділити порцію на двох. Також принесли нам цибульку, додаємо по смаку і пробуємо. Як в Україні, дуже е, смачно. Попереду в нас декілька днів праці. Ми маємо налагодити контакти зі служителями місцевими, розповісти про працю та бачення місії «Христос є відповідь». І хочемо вкладати себе, свої молитви, сили і все, що ми можемо, у поширення Євангелії у Перу, країні в Латинській Америці. Дякую всім, хто молиться за нас. Ми прийшли на базар подивитися, що продають люди і як взагалі люди живуть у цій місцевості. Скажу зразу, що неозброєним оком видно, що живуть люди досить бідно, але ж на базарі є багато гарних фруктів, овочів, і я вас запрошую подивитися, чим тут торгують, що тут продають. Ми поміняли долари на лімо, місцеву валюту. Приблизно три-три з половиною лімо коштує один долар. А зараз хочемо дещо придбати. Ось ви можете бачити клубніка, три лімо кілограм е, клубніки. Е, також ось виноград, смачний виноград продають. Е, три лімо кілограм винограду. One kilo. One kilo.
Un kilo.
Придбали кілограм вино- винограду. Сім лімо дали на здачу. Gracias. Gracias. Кажуть, що в Перу смачні авокадо, але я вирішив дві штучки придбати за чотири лімо. Gracias, gracias. Придбавши авокадо, я думаю, треба ж на вечір купити ананас. Три лімо коштує, тому беремо ананас.
Gracias, señor. ¿Va a romper?
Будь ласка.
Aquí está, señor.
Скупилися на вечір, а тепер можна йти далі, подивитися, чим торгують люди в Перу. Проходячи по ринку, я побачив ось такі смачні манго. чотири з половиною солі коштує кілограм. Думаю, два кілограмчика візьму на нашу місіонерську команду. В Перу люди полюбляють солоденьке. Ми можемо побачити ось такий великий вибір дуже-дуже гарних тортів. Просто полюбуйтесь цією красою. В Перу ми приїхали, щоб проповідувати Євангеліє, а також ділитися досвідом у проведенні різних євангелізацій. Сьогодні у бідному районі в Перу ми проводимо очну клініку. Прийшли люди, щоб перевірити свій зір, прийшли люди, щоб отримати окуляри, і, звичайно, ми будемо звіщати їм Євангеліє. З Божою допомогою розширяємо кордони нашої праці у Південній Америці. В Перу можна побачити ось таку красу. Ви бачите Тихий океан. Багато людей приїжджають сюди, щоб відпочити.
По волі Божій я теж приїхав сюди для того, щоб проповідувати Слово Боже. Ми спілкуємося з пасторами, з місцевими християнами і стараємося поширювати тут Євангеліє, втілюючи у життя євангелізаційні методи міжнародної місії «Христос є відповідь». І, користуючись нагодою, я хочу помолитися за Перу і за всю Південну Америку, щоб Євангеліє більше і більше досягало сердець цих людей. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я благаю Тебе, щоб милість свою Ти явив над Південною Америкою, над кожною країною, і щоб Євангеліє досягало якомога більше людей у цій частині світу. Поблагослови, Господи, всі церкви, всіх служителів, нахиляй серця багатьох людей до віри в Тебе, до спасіння, запалюй серця місіонерів і проповідників більше і більше звіщати Твоє Слово. Поблагослови працю міжнародної місії «Христос є відповідь» в Південній Америці, щоб ми могли досягати ті цілі, які Ти ставиш перед нами, доносячи людям Боже Слово і роблячи добро. Розширяй наші кордони у цій частині світу і благослови всю працю Твою, а також поблагослови всіх тих, хто вкладає свій час, свої фінанси, свої молитви, свої сили у поширення Євангелія. Тобі дякую за все. Амінь. Завжди, коли я їду в якісь місіонерські подорожі, у мене дуже багато праці. Служіння, євангелізації, конференції, зустрічі з різними служителями і так далі. Перельоти, все це виснажує. Але при всьому цьому Бог дає інколи можливість ось так відпочити і насолодитися природою. Позаду мене Тихий океан. Дуже все гарно. Ми вирішили поснідати і замовив я салат, але виявилося, що порції в Перу досить таки великі. Ось дивіться, скільки мені салату принесли, що можна ділити на двох. Їжа в Південній Америці смачна, вміють готувати і салати, і м'ясні блюда, і е, солодкі е, речі. Тому запрошую всіх у Південну Америку. Ми вже помолилися, подякували Богові за їжу, ну а зараз буду пробувати блюдо, яке можна замовити в ресторані в Перу на березі Тихого океану. Смакує непогано.
Завжди, коли у мене місіонерська поїздка, ми стараємося підготуватися так, як для Господа, від душі. Тому цього разу, їдучи в Південну Америку, ми взяли з собою іспанські газети «Христос є відповідь» для євангелізації, також календарі. Ось можете побачити, зробили листівки для сімейних зустрічей, а також магніти на подарунок. Даруємо пасторам, іншим активним членам церков на пам'ять про міжнародну місію «Христос є відповідь». І, звісно, ось такі прапорці, які прикрашають кімнату, будинок молитви, той чи інший офіс. Це все ми хочемо подарувати для наших братів та сестер у Перу та інших країнах. А ще хочу поділитися благословінням. Наш медіавідділ розробив гру «Картки для спілкування», і ми переклали її на декілька мов: на англійську, на амхарську, а також у Південну Америку я привіз гру на іспанській мові. Ми хочемо подарувати її теж для того, щоб могли використовувати цю гру у спілкуваннях на різних зустрічах. Останній день нашого перебування у Перу виявився особливо благословенний, тому що ми мали гарну зустріч з місцевими служителями. Ми познайомилися, я розповів про працю міжнародної місії «Христос є відповідь» і про наше бачення на ближчий час відносно Перу, відносно їхньої країни. Вони з радістю нас прийняли, ми гарно молилися Богові, домовилися про співпрацю. А зараз я стою біля церкви. Старший пастор цієї місцевості запросив нас до себе у церкву, і ми йдемо звіщати Євангеліє, вірячи в те, що сила Божа буде сходити, і Бог буде оновлювати людей і запалювати для благодійної та євангелізаційної праці. Тому, друзі, запрошую всіх вас у церкву в Перу, щоб ми відчули ту атмосферу, яка царює тут.